Ось є у продажі у нас такий монстр. Навісочка, ВУМ. Тут наробітку в ньому зовсім чепуха. Він знаходився в навчальному закладі. Коли його забрали, там 3000 моточасов, якщо було, а може і не було, все по коробці, там замінений двигун на ЯМЗ з СМД. І откапіталили ось в цьому році. Вообще весь вогньок на резині. Резина трошки полопана, оце ще рідна резина на ньому стоїть. Тут вообще кабінка супер, все супер. У ньому працює по проводочці, по електриці. Усе нормально. Ось кабіна наша, все у заводському тому. 230 лошадей у ньому, двигун з турбіною, турбірована шестерка, Євро 2. Вообще весь в огнях.